Королева, я вже вдома. Сергій, тобі велика вдячність і низький уклін за те, що ти мене все-таки сказав, вали до Львова. Добре, що я зробила, тепер мені то з голови зійде.
Бач? Брат дурниці не радий.
Так, вгадай, що тут?
Що там?
Ну, я кажу, вгадай, що ти мене питаєш.
Там коробочка якась.
Ні.
Не коробочка? А що? Здаюсь. Ух ти. Чоколяда. Ще одна чоколяда. І лаваца.
Вгадай кому?
Тобі?
Ні.
А кому?
Тобі.
Мені? А то хто ти мені відігнав?
І ще тобі отакий лист. Будеш читати чи прочитати?
А ну, давай читай.
Дорога родина.
Я гарно і виразно.
Дорога родина, не знайти слів описати радість, яка на душі від начебто простого подарунка сюрприза. Пасха. Але я ніколи в своєму житті нічого просто так не отримувала. А тут, як в святому, як в старому мультику. За що? За скільки можна придбати? А у відповідь просто так, тільки що вдалася. Було зовсім неочікувано. У свій день народження прочитати слова, пишіть адрес, до вас поїду, будь ласка. Я сама читаю, в мене мороз по шкірі. Ем, оторопівши, дала адрес. Це був найприємніший і найдорожчий подарунок в цей день, бо їх було достатньо. Але для мене подарунок не в тому, що тобі дають, а у простоті, щирості Сергія. Людина, яка з теплою душею, щирістю на... Наголошую, наголошую на цьому слові, турботливості готувала і частинку себе туди, туди вложила. Це усі ті слова про Сергія, бо насправді він такий, та, це правда, він такий. Я давно вас дивлюсь і жодного дня без вашої сім'ї не буває. І так як працюю психологом, можу з впевненістю сказати, таких людей, як ви, Світлана, Аркадій, Сергій, звичайно, Максимчик, дуже мало. Потрібно шукати з мікроскопом. Від вашої сім'ї віє легкістю і теплотою, яку зараз в цьому світі дуже важко знайти. Але я її утримаю, переглядаючи вас і ваші сторіси. Бажаю вам усім міцного здоров'я, мирного неба, залишатися і надалі такими, без фальші і масок. Ви круті, ще більшого розвитку вашому блогу. Надіюсь потрапити колись найближчим часом на виставку Аркасо, яка обов'язково буде.
Обов'язково.
Клас! Люблю усіх вас, нехай вашу сім'ю береже Господь, ви неймовірні, по скрипту. А щодо Сергія, то давно кликала на побачення. <laughs> Бо мала Бо молода, вісімнадцятирічна тридцяти дівчина, якій він дуже подобається.
<laughs>
Тільки я, мені шкода, що тут не пише, як звати. Кому ти відправляв?
Та я не пам'ятаю, як звати, але мені вже напис... я вже знаю, від кого то.
Це, знаєте, я коли на пошті, думаю, що за посилка, відкрила, бачила лист, власноруч написано, так довго рукою, таким гарним почерком. Мені ж такого ж мене такого ж пробрало. Це так приємно.
Та я теж в шоці, але я замітив, що мені ще ніколи ніхто тако не дякував.
Я, я... Ну, бачиш, бо ти робиш добрі справи, тобі дякують.
Ну реально так. <laughs>
Я не знаю, ми вам також щиро дякуємо за такий гарний, щирий, добрий лист. Це так приємно. Я теж, ну, пишаю своїм Сергієм сьогодні ще і дякую тобі в два рази, що ти в мене такий хороший і добрий. Так що ви ще й на день народження попали, хіба ні одного слова, як Пасха, сподобалось чи не сподобалось.
Ще й на день народження, да? Я надіюсь, що сподобалось.
Я сподіваюся, що ти собі збережи оце, це, це, що власноручно дуже приємно.
Я збережу. Ну.
Так що, тримай.
То капець, мені аж так на душі приємно.
А він мене все допитався по дорозі. Що це за що це, що це? Каже, йди додому, зараз побачиш, що це. Так що дякуємо вам. Ми... Я, наприклад, тішуся, що Сергій вибрав саме вас, щоб вам відправити Пасху, що і ваш день народження зробити вам приємне, ви це запам'ятаєте. Ну і ми запам'ятаємо, що які ми читали гарний лист. Ой, не поняла, хто, хто був
То точно. То я робив, що це Аркадій зматюкав мене, що я пересолив.
хто був шеф-поваром?
Я? Та що, не бачила сторіс?
А то що таке? Ні, яке?
Я записувала, Аркадій каже, якщо Світі не сподобається, то пам'ятай, Світа, що вдома весь час є лапас, е, Ла Ролтон.
А то що таке?
<laughs> То гриби, сіль, вершки, морква і цибуля.
То типа жульєн? Ні. А то що?
А то макарон.
З тунцем?
Трошки тунця, трошки пасти, трошки яйце.
Мак... Макарон, то що то за...
То все по-хлопськи, сьогодні хлопський день. Рукавиці ми не знайшли, навіть наша Галя не знайшла.
Як Максим пішов на бокс?
Буде так в рукопашку валити.
Хтось йому дасть, де ті рукавиці? Цікаво.
Я не знаю.
Та давайте мені їсти, накривайте стіл.
Та бери собі сама.
Як то берете? Накрийте мені вже?